Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Малятка, сьогодні в гості до нас завітав світлофор Моргайчик. Послухайте про нього віршик. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори ж треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувай, все навкруги контролюй. Малятка, давайте ми з вами сьогодні зліпимо світлофор. Але спочатку давайте ми з вами розімнемо наші пальчики. Приготуємо їх до роботи.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Для роботи нам де сьогодні потрібно тісто жовтого, червоного, зеленого кольорів, серветка і дощечка. На долоньку ставимо тісто зеленого кольору. Долоньками розкочуємо. Вдавлюємо. Також і жовтим кольором. Долонькою розкочуємо. А тоді пальчиком вдавлюємо. Беремо зелене тісто. Долоньками розкочуємо. Вдавлюємо пальчиком. Ось такий світлофорчик вийшов у мене. А який у вас, малятка, чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!